Суперсереда у Сільпо. Тільки 7 травня.
Такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому ГУР підтвердили знищення та як доказ опублікували ось це відео.
І це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери.
Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone уточнив, що в атаці брали участь три безекіпажних катери «Магура V7», два із яких стріляли по літакам. При цьому знищено було два російські штурмовики Су-30 СМ. Один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних.
Несмотря на то, что украинцы имели множество возможностей уничтожить этот гражданский сухогруз вместе с российским военным экипажем, они этим не воспользовались, они видели, как происходит эвакуация экипажа, они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде, но, тем не менее, не сделали ни одного выстрела ни по сухогрузу, ни по экипажу.
Також, схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські магури. Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою AIM-9 класу повітря-повітря. На попередніх версіях беки озброювали ще радянськими Р-73.
То в чому є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна дистанційна система управління, дистанційна, це дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магури, яка там має в межах 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського Су-30, який коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий.
При цьому аналітики діляться, справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне – це технології та виробничі потужності, які в РФ або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції.
Каждый самолет Су-30СМ на вес золота. Дело в компонентах, их трудно провести в обход санкций. Кроме того, насколько я знаю, Су-30СМ как таковые или вообще не производятся, или практически не производятся.
Крім всім зрозумілих результатів, знищення російських літаків принесла ця атака і ще одну перевагу ЗСУ. Ворог тепер не сказати, щоби повністю пригнічений, але нажаханий це однозначно. Втративши двох колег і, мабуть, вислухавши ще двох несподівано викопаних у Чорному морі, Можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії.
Экипажей российской авиации, выполняющие полеты над акваторией Черного моря, которые понимают, что у них нету теперь безопасности, да, если они не видят в нас, там наше вооружение не видит в свои прицельные локаторы, это не говорит о том, что этого вооружения нету, и это вооружение, эти образцы вооружения они взяли как раз в прицел их самолеты.
Не легше, до речі, і командуванню пілотів, адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил РФ відтепер розуміють, далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими із води.
Каждый раз, когда украинцы будут выходить на операцию в Черном море, это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море, или, скажем, свои активы на территории Крыма, потому что эти безэкипажные катера ведь могут идти еще и с дронами, ну то есть это как мини-авианосцы. А может быть, придется потерять еще один вертолет или Су-30СМ.
Мы находимся с вами на полигоне, где мотогруппа добровольческой бригады «Эспаньола» будет отрабатывать учебные задачи. Группа была сформирована буквально 2 недели назад на базе подразделения штурмовиков.
Росія готує нову тактику наступу на весну-літо цього року. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхньою інформацією, відтепер бронетехніку окупанти змінюють на мотоцикли.
Вот эти мотоциклетные, скажу так, подразделения, они появились уже по всей линии боевого столкновения. Естественно, сегодня разрабатываются тактические приемы с нашей стороны, как этому противодействовать. Понятное дело, что цель мелкая, очень сложно ее поразить, на самом деле, дроном, это очевидно.
Як зазначають експерти, на мотогрупи Кремль переходить одразу із кількох причин. Головна – це, звичайно, кратне збільшення кількості FPV-дронів ЗСУ. Росіяни й самі не приховують, що українські оператори БПЛА вже так набили руку знищувати їхнього брата, що ціль розміром навіть з легковий автомобіль для них давно не проблема. Тому засоби пересування РФ тепер шукає максимально дрібні та швидкі.
Маневреннее, чем автомобили. Также даже если взять эти FPV дроны, то, ну, Я не думаю, что они будут задействовать FPV-дроны ради там мотоциклов.
Причому тактика наступу на мотоциклах, схоже, ініційована прямо із Генштабу РФ. Адже на полігонах супутникові знімки регулярно засікають тренування майбутніх смертників на двоколісній техніці. В свою чергу бронетехніка на навчаннях практично не використовується.
Если операторы видят бронетранспортер, то это понятно. Это экипаж, это еще там десяток орков, это боевая машина. Уничтожение одной такой боевой машины сразу, ну, результат умножает на 10. Мотоциклист, одиночный мотоциклист или одиночно бегущий орк, так, цель, но за каждым нужно ее масштабировать в 10 раз, чтобы каждого по отдельности уничтожить. Вот россияне, российские смертники пытаются использовать все возможные легкие средства там к передвижению для того, чтобы увеличить свою мобильность.
Проте аналітики зазначають, що таким чином командування РФ береже насамперед не людей, а техніку. З початку повномасштабної війни Росія втратила вже понад 10,5 тисяч тільки танків, тож залишки вцілілої бронетехніки зараз бережуть як зіницю ока.
70-80% случаев использования тяжелой бронетехники, особенно танков, это уже не свойственные для танков задачи. Это фактически выполнение артиллерийских операций с закрытых позиций. Это не танковый бой.
Тим часом штурмовиків берегти ніхто не збирається. Сів на двоколісний і вперед. Окупанти ж намагаються вберегтися самі, за звичкою використовуючи старі тактики на кшталт мангалів на броні.
На мотоцикл вот такая вот защита. Сеточку сделали. Это от FPV будете, да, защищаться так? А вы на что, ее на боевые задачи будете или на эвакуацию?
На боевые задачи.
На боевые задачи. Вот на такой ласточке. Надо в зеленый цвет покрасить.
Проте захиститися сіткою над мотоциклом від ударного дрона – ідея безглузда, адже уламки все одно полетять у водія. Тому досвідченіші мотоштурмовики кажуть, якщо почуло український безпілотник, врятувати може лише реакція.
В самый-самый последний момент, да, когда уже чувствуешь его затылком, надо уходить влево или вправо. Это может спасти жизнь.
При цьому варто згадати, що мотопідрозділи є і в українській армії. Щоправда, використовуються вони зовсім інакше. Замість безглуздих штурмів у лоб наші військові байкери працюють під прикриттям з неба і їздять не стільки в атаку, скільки для доставки БК та провізії, а також для евакуації поранених.
Мы тоже берем какие-то элементы использования вражеской тактики в том числе. У нас тоже есть подразделения, которые пересели на этих металлических коней и тоже будут кошмарить передовые позиции российских войск.
Поэтому берем самое лучшее, используем самое лучшее, в том числе, что есть у врага, и готовим противодействие.